Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Alicante, де маємо для вас цікаву квартиру на продаж. сто п'ятнадцять тисяч євро за п'ятдесят два метри квадратних. Тут дві спальні та один санвузол. При вхідній зоні у нас одразу кухня і ось така вітальня. Хочу сказати, що в цій квартирі можливий торг навіть близько десяти тисяч євро. Зараз власники в Мадриді і хочуть якнайшвидше продати цю квартиру. У нас є ось така дитяча. Так, що мені особисто не вистачає, це, можливо, білі стіни, тому що квартира з недостатнім освітленням, як на мене. Так, маємо ось таку вітальню, ось у нас вхідна зона, і одразу ми бачимо ось таку кухню. В принципі, гарнітури в порядку, нічого міняти не потрібно, можемо на перший час собі залишити все як є, відокремлена господарча зона. Вони її так зробили, так, і поруч маємо санвузол. Що мені подобається в санвузлі, це умивальник на дві персони і ванна. Також ззаді є туалет. В цілому непогана квартира, трішки її підлатати, можливо, щось поміняти, але саме основне, як я вже говорив, це помалювати стіни, і вона буде трішки світліша. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. У нас тут немає ліфту, але це другий український поверх. І ось так виглядає наш будинок зовні.